Слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, і глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошую вас до програми «Лікар знає», яка сьогодні буде надзвичайно цікавою, ну принаймні мені, як мамі двох спортсменів, так точно. Але я думаю, що майже всі сучасні батьки, переважна більшість батьків виховують майбутніх чемпіонів або сподіваються, що їхні діти такими стануть. Сьогодні ж ми будемо говорити про те, як зробити так, щоб спорт не нашкодив здоров'ю. І, власне, як знайти цей баланс і чого більше у спорті – шкоди чи е, користі. Бо ми так само всі ще з дитинства знаємо, що спорт – це дуже корисно. Власне, у всьому цьому будемо розбиратися разом із гостем нашої студії. Вітайте, до нас завітав е, лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, е, медичний директор клініки «Столиця» Олександр Швець. Е, Добрий вам день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, Олександре Орестовичу, давайте почнемо із загального. Отже, роль фізичного, фізичної активності у розвитку дитини, наскільки вона велика?
Ну, вона надзвичайно велика, бо фізична активність любої людини, вона сприяє і швидшому розвитку, і закріпленню якихось навиків координаційних, і роз, підвищує розумову активність, ну і так далі, так далі, так далі. Тобто, в цілому, без фізичної активності ми не можемо нормально вирости, як індивідуум.
Ну, але ж різна активність буває, правильно?
Просто-напросто.
Тобто є уроки фізкультури, так, ну, тобто...
Фізично... Є фізична активність різна, і, на жаль, останнім часом фізична активність у людей все падає і падає, і це дуже велика проблема. От, значить, виходить, що, що ми не рухаємося, ми заповнені, наше життя заповнене гаджетами і всілякими телевізорами, комп'ютерами і так далі. Ми сидимо, ми не рухаємося.
Ми це хто? Ну, не знаю.
Всі, майже всі, вісімдесят процентів людей, якщо не більше, у них немає е, тої фізичної активності, яка повинна бути для того, щоб нормально рости, розвиватися і підтримувати себе у подальшому дорослому житті.
Неправда. Ну, власне, дані Всесвітньої організації здоров'я теж свідчать про те, що ви зараз сказали, що понад вісімдесят відсотків дітей, усіх дітей у світі не отримують потрібного фізичного навантаження, фізичного руху. А чи є норми для різного віку? От є?
Звичайно, є. Вони розділені по вікових групах. Ці норми, ну, викладені, вони в, і навіть в табличній формі є, вони досить такі е, збалансовані. Щодо там дітей до року, да, значить, чим е, батьки е, більше займаються дитиною, там і роблять їй масажі, і роблять якісь вправи, і допомагають їй рухатися, тим краще. Оце норми для дітей до року. Після року там вже в залежності від е, віку, знову ж таки, коли дитина починає ходити, вчимо її бігати, пригати, координувати якісь рухи, потім привчаємо до м'ячика і так далі, так далі, так далі. Тобто до семи років там іде в основному ігрові такі види, плавання десь там, коли вже дитина щось починає розуміти, це з чотирьох років, ну, ще, ще щоб свідомо, є ще грудне плавання, але то теж така більше ігрова варіація.
Да.
Ну, тобто для дітей там футбол трошки побігати, оце і все, там, танці якісь там, ну.
Ну,
Чим більше рухаються батьки, тим більше рухається дитина.
Ну, дивіться, от ви коли сказали про те, що до року, чим більше батьки намагаються там масажі, просто у нас є ще одна проблема, про яку ви краще знаєте, коли ді, батьки використовують різного роду допоміжні пристрої для того, щоб дитина якомога...
Ні, я проти цього.
Так, так всі проти цього, але дітям ставлять в ходунки, ставлять оці спеціальні...
Я проти цього. Дитині треба допомагати, щоб вона розуміла, що вона робить кожного разу.
Угу.
Якщо вона йде, вона намагається йти. І не треба тут пристроїв ніяких.
Так. Ви хотіли ще продовжити, я, по-моєму, перебила. Я просто хотіла нагадати те, що забулася. Я ж хотіла нагадати, як завжди, вже традиційно нагадую, що ви, шановні слухачі, шановні глядачі, завжди можете звернутися за допомогою до фахівців медичного центру «Клініка Столиця». Занотовуйте, будь ласка, номер нуль вісімсот чотириста двісті сімдесят, це багатоканальна лінія. Дівчата все підкажуть, все зорієнтують, або заходьте на сайт ем ка столиця крапка ю а.
Ця інформація прозвучала на правах реклами. У мене ще одне запитання.
А я продовжу трошки, з вашого дозволу.
Так.
А от для дітей там вже шкільного віку, які вже координовані, в них вже сформувалася центральна нервова система і так далі, і так далі. Скріпилися трошки м'язи, опорно-руховий апарат став більш міцнішим. Вони вже починають розуміти, що таке дисципліна, отам вже вводяться помірні та високі навантаження. І вони повинні, повинні бути практично кожен день.
Угу. Окей.
І так по наростаючій до сімнадцяти, там, двадцяти п'яти років, поки організм грає на нас.
Тобто,
Бо після того починається плато. От, якої міцності буде організм, от, отак от і буде надалі.
будуємо зараз своє майбутнє. Дивіться, чи правильно я розумію, що діти, які ходять на фізкультуру, а фізкультура зараз, ну не знаю, в нашій школі в третьому класі, мені здається, що чотири рази на тиждень. Чотири рази на тиждень фізкультура.
Я б зробив би кожен день.
Кожен день. Окей, ну давайте припустимо, кожного дня по сорок п'ять хвилин фізкультура, плюс на перервах вони ганяють, плюс в школу, якщо батьки не возять, то вони йдуть, повертаються.
Да.
Цього достатньо?
Ні.
Ні. Тобто все-таки на спорт віддавати чи прогулянки?
Е, можна на прогулянки. Це треба дивитися по дитині. Якщо дитина бажає піти на спортивну секцію, а там вже і дисциплінарні моменти якісь є і так далі, то можна і віддати в спортивну секцію.
Угу.
Якщо е- батьки дитини до спорту більш схильні, можна собі влаштувати, хоч вдома, повіджималися від полу, там перерву між заняттями зробили, там година і двадцять хвилин інтенсивного руху, як завгодно.
Угу. Як завгодно.
Тут можна балансувати в цьому безкінечно.
Так, але якщо дитина таки обирає спорт, а, на який вид спорту ви би ніколи не віддали своїх дітей?
На важку атлетику.
На важку атлетику. А гімнастика художня?
Е, добавлю, а от те, що стосується спорту, то спорт в цілому це добра річ, але я б не хотів би, щоб дитина в мене професійно займалася спортом.
Угу.
Тобто там до першого розряду, до кандидата у майстри спорту це нормально. Потім ні.
Потім.
Потім це вже зовсім інша пісня.
Ну, це ми вже про дорослих дітей говоримо, так? Давайте, давайте от.
Ну, як вам сказати, кандидатом в майстрам, в майстри спорту можна стати і в чотирнадцять, і в п'ятнадцять років, а там вже йде професійні.
Ну і як ви собі це уявляєте? Дитина в п'ятнадцять років, кандидат медичного, е, кандидат в майстри спорту. А, що це, що?
Якщо вона хоче, вона вже дисциплінована, вона буде приймати рішення.
От, от, от.
Вона буде приймати. Але вона повинна розуміти те, що за цим стоїть.
І що за цим стоїть?
А це вже змагання, це вже тренування на досить таке велике перевантаження і так далі, і так далі. Фізкультура і спорт – це зовсім інше.
Це зовсім різне.
Фізкультура – це для зміцнення здоров'я, спорт – це для, ну, реалізації своїх амбіцій.
Весь спорт. Ну от футбол, дивіться.
Та практично весь це, це змагання. Любий вид спорту – це змагання.
Так, але для організму.
І в змаганні треба перемогти.
Але для організму, от дивіться, що, ну, там, що негативного, ну, крім травм, але травми, ви розумієте, що вони бувають скрізь, навіть коли ми...
Рівень навантажень починає наростати лавиноподібно.
Тобто фізкультура кожного дня – це ок, а тренування футбольні кожного дня – це не ок?
Спортивне, чого? Це не о, це теж ок.
Це теж ок?
Це теж ок. Я кажу про уже орієнтацію професійну до спорту. Розумієте?
Ну що, там, там дається два рази на день тренування, але, ну, типу, там уже старші хлопчики.
Ні, то вже зовсім інший спосіб життя.
То вже інше.
Спорт заради високих досягнень – це вже зовсім інше життя. І він, як правило, не підтримує нашу фізіологію, а, на, а, а навпаки він скорочує життя наше.
Руйнує? Ого.
Більшість спортсменів професійних вмирають раніше.
Ну, сучасна медицина, мені здається, ми з вами про це говорили.
Так, їх підтримують, але постійні перевантаження організму, плюс фізичні і моральні, вони виснажують.
Сучасна медицина, так. Угу. Ну, окей, так, ми зараз тут налякали всіх, і, і ви налякали мене.
Я, я не лякаю, я, я за спорт, але е, вибір потім робить людина на якомусь віці.
<laughs> Угу.
Цей вік уже, ну, там, п'ятнадцять років, вісімнадцять уже, якщо вибір за дитиною, то вона його робить. Але за цим але стоїть подальше.
Ну і дитині треба, п'ятнадцятирічній дитині треба ще й вміти пояснити.
Треба все пояснити, правильно, а для чого батьки?
Так, не просто сказати. Ну, почекайте.
В тому числі, ні, в, то, в тому числі для чого батьки?
Так, ми тут відхиляємося від теми впливу спорту і фізичного виховання на здоров'я, бо буду зараз з вами дискутувати про те, що дуже велика кількість батьків не просто підтримують дитину в спорті, а реалізовують свої нереалізовані бажання в дитині в спорті.
Да.
Тому що тому я, ну, я знаю, наприклад, багатьох батьків, які...
От, от проти цього я і застерігаю.
От. А, ну, давайте ж про щось корисне. Ну, от дивіться, про корисне в спорті.
Про корисне, а так спорт корисний.
Причому дуже корисне. От зараз на вулиці, моєму Марку вісім років, в них зараз футбольні тренування на вулиці. Це ж корисно?
Да.
Скажіть.
Це корисно.
І, і не треба боятися, що захворіє, надихається холодного повітря.
Не треба боятися, не треба боятися. Ну, я думаю, що якщо буде, не дай Боже, мінус двадцять, то їх на вулицю не вигонять. Ну.
Не, це правда.
А так нормально.
Ну, чим це корисно?
Організм звикає до навантажень, організм звикає до будь-яких умов, в яких він перебуває. Це своєрідний такий, знаєте, здоровий стрес для організму.
Угу.
От фізичні навантаження, можна так сформулювати, що це здоровий стрес для організму. Серце працює краще, травлення працює краще, все працює краще.
Він коли сідає в машину і бере мою руку, в нього рука така гаряча. Ну, типу, я, я, я стою, чекаю його, замерзаю, а він прям розпашілий.
Гаряче, да.
Добре, що не можна робити під час цих тренувань на вулиці, взимку, і що обов'язково робити? Це про те, наприклад, що, наприклад, нам тренер каже, що не давайте їм теплих напоїв, бо вони е, набігаються, і в них, ну, і, і коли тепле поп'єш, то через перепади температури може заболіти горло. Ні?
Ну, тут е, можна дискутувати досить довго, але ну, коли я займався спортом, то під час тренувань ми взагалі нічого не пили.
<laughs> Нагадайте, яким видом?
Ми взагалі нічого не пили.
Нагадайте, чи, чим ви займалися?
Легкою атлетикою, яка дуже легка.
Легкою атлетикою. <laughs> Добре, обов'язково переодягатися, правильно?
Да, обов'язково, обов'язково.
Навіть якщо сідаєш в машину.
З душем можна або бавитися, або не бавитись. І тут теж є маса нюансів.
Угу.
Але перевдягатися обов'язково.
Так, давайте не про футбол, бо я оце тільки про футбол, я про футбол найбільше знаю. Давайте про а, гімнастику, наприклад. А, є щось корисне в тому, що дівчатка, що діти займаються гімнастикою?
М- якою?
Художньою.
Художньою?
В цілому так, але знову ж таки, коли в них починаються безкінечні змагання, вони починають хворіти, хворіти і хворіти.
Угу. Да.
І ну, от з десяти, ну, ще проходить три роки, а таких дітей у мене дуже багато, проходить три роки, і із десяти тих, хто займався, залишаються дві.
Там ще є велика проблема дієти.
В інших, в інших пішло не на користь, да.
Дієти і харчування.
Дієти, харчування, е, травми там підключаються десь, травматизм, то вже десь четвертий-п'ятий рік тренувань, там перерозтягнення хронічні е, зв'язок, ну, якось так.
Угу. Ну, в принципі, от, типу, перерозтягнення.
Але в цілому, в цілому спорт, цей вид спорту дисциплінує, це гарно виглядає, це е, такий досить потужний е, в подальшому вплив, щоб добре танцювати, щоб була гарна постава і так далі, і так далі.
Ну, будь-який вид спорту дисциплінує.
Ну, але все, я ж кажу, що добре і без наслідків для організму це в міру.
А, які найпоширеніші травми у спортсменів доводилось вам зустрічати?
Е, ну, забої то,
Ніхто не звертає увагу.
то святе, е, розтягнення зв'язок. Розтягнення зв'язок, ну, про переломи це досить велика рідкість, а розтягнення зв'язок це, що називається, в травмах святе. Якщо вони десь тричі в одному і тому ж місці, і час на відновлення все росте, то треба міняти вид спорту.
Угу. Да.
Ну, з моєї точки зору, бо добром це потім не закінчується. Це потім операції і так далі, так далі, так далі.
Є ще хвороби у дітей, особливо у підлітків, вони пов'язані зі швидким ростом і спортом. Це хвороба Шлятера, правильно я назвала, так? Це якраз не тільки які ще.
Ну, не тільки, да. Це багато описано станів, які під час швидкого росту або у нас починає давати збої шлунково-кишковий тракт, або опорно-руховий апарат і так далі, і так далі.
Угу.
Просто е, в цей час або треба передивлятися, знову ж таки, міняти вид спорту, або е, прилаштовувати м'язову систему до швидкого росту. Ну, щось треба робити.
Угу.
Щось треба робити, причому адекватно. Да. <clears throat>
Окей, скажіть мені ще зараз дуже модно у підлітків, знаю, бо сама такого маю, качатися. Їм по чотирнадцять, по п'ятнадцять років вони ходять в зал для того, щоб наростити собі м'язову масу. Це добре чи ні?
Е, Дві сторони медалі.
Як і у всьому, так?
Значить, основи древньогрецького виховання фізичної культури, а воно пішло звідти, і древньоримського, це праця з із своєю вагою в основному.
Угу.
Тобто там е, йшлося не про наростання м'язів, а на зміцнення зв'язок і так далі, і так далі. Тобто на силу, а не на масу.
Угу.
А, на жаль, в тренажерних залах, ну, треба підкачатися. От ви кажете, підкачатися. Це, як знаєте, повітряний шарик надули, а він потім здується.
Угу.
В нормально поставлених секціях там така фізична, загальна фізична підготовка, бо є професійна, є загальна фізична, що там тренажерного залу більше не треба.
Ну, згодна, згодна.
Звичайно, і в легкій атлетиці є і вправи із штангами, і з навантаженнями, і так далі, і так далі. Але воно повинно бути все збалансовано.
А, повертаючись до спорту і дітей, всі ми знаємо, чиї діти займаються спортом, що раз на рік вони проходять медогляди в якихось спеціальних медичних центрах. Чи достатньо цього для дітей, які займаються спортом тим чи іншим видом?
Медогляд, який проходиться, він, звичайно, ну, він стандартизований, але мені здається, що якщо в дитини, по-перше, коли ви здаєте на якусь спортивну секцію, то проконсультуватися треба з лікарем.
Угу.
Чого? Є конституційні особливості.
Угу.
Якщо віддають на футбол, а в дитини плоскостопість, ну,
<laughs>
ну в нього починають боліти просто ноги від напруги. Для нього підійде, можливо, плавання.
Да.
Якщо в дитини погана носоглотка, віддають в плавання, отримують гайморити, синусити, тонзиліти і так далі, і так далі. Ну, треба, мабуть, щось поміняти. Це треба, потребує деталізації.
До того ж, е- не хочу про це казати, але вимушений про це казати. Значить, у нас регулярно проходять вже оці профогляди, і коли якась проблема є, лікар про це каже: у вас є проблема, вам треба її деталізувати.
Угу.
І тільки десять-двадцять процентів на це звертають увагу. Всім іншим це до, до галочки.
Ого.
Для галочки. Ну, то є допуск, чи нема допуску.
Да.
Якось так.
Ну, якось так.
На жаль.
А скажіть, будь ласка, а є, от ми з вами чогось я не запитала одразу, ви, ми, е, на який би вид спорту ви не віддали дитину, а найкорисніший є? От, бо всі вважають плавання дуже корисним. Насправді там теж не, не, не таке там і корисне.
Плавання корисне в чому? Там менше травматизму. Ну, от. Але плавання, воно вимагає досить витривалої носоглотки. Бо це вологість, це перепади температур тієї ж.
Да. Да.
У сукупності хтось не переносить хлорування води, хтось взагалі воду не переносить. Ну, коротше, це є досить велика.
Угу.
Але в цілому плавання, ну, такі, знаєте, найбільш безпечний вид. Хоча б я, е, ну, та ж легка атлетика, вона, е, з моєї точки зору, це ж, по суті, багатоборство.
От я хотіла сказати, ви весь час кажете, легка, тут там же ж багато.
Це досить, це, да, нас же вчили багатоборству, по суті. Нас вчили і метати ядро, і спис метати, і стрибати, і бігати на короткі дистанції, на, на...
Mm. Ну, да.
Оце є. А кожен вид спорту в легкій атлетиці, він е, відрізняється чим? Напруженням тих чи інших груп м'язів. І того гармонійно все росте, що називається. Не треба тренажерного залу.
Отже, легка атлетика, а всі йдуть у футбол. Ну, мені здається, за моїми спостереженнями найбільше.
Але для легкої атлетики треба мати, ну, специфічні якісь дані, бо колись ходили по школах тренера і збирали у фізкультурників, у викладачів фізкультури, хто у вас там, там швидко бігає і так далі, і так далі.
Угу. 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 Так,
Тобто зараз я не чув щось про це, щоб так
не приходять, точно не приходять. Олександре Орестовичу, буду на сьогодні вам дякувати, бо час, на жаль, невпинно наш Вже вичерпався.
відбирали в секції.
Я лише хочу нагадати, що, будь ласка, якщо вам потрібна допомога чи дорослим, чи дітям, якщо вам потрібно медогляд пройти, бо віддаєте дитину на спорт, або ваша дитина займається спортом, а ви ще не проходили медогляд, будь ласка, звертайтеся в медичний центр, клініка «Столиця». Телефон нуль вісімсот чотириста двісті сімдесят, це багатоканальна безкоштовна лінія. Заходьте на сайт, там більше інформації ем ка столиця крапка ю а. Я дякую вам, пане Олександре. Олександр Швець, лікар-педіатр вищої кваліфікаційної категорії, медичний директор клініки «Столиця», був сьогодні гостем нашої програми. Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.
До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо.